ЄС змінює правила для водіїв, нові вимоги до літніх кермувальників і медичних оглядів. Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, посилання в описі та у шапці профілю. Там актуальні новини для вас. Підписуйтесь. У країнах Європейського Союзу незабаром набудуть чинності нові правила, що стосуються всіх водіїв, проте найбільше людей старшого віку. Згідно з оновленнями, ЄС підвищує вікову межу для анулювання водійських посвідчень із 50 до 65 років. Це дозволить літнім водіям довше користуватися своїми правами, але за умови регулярного підтвердження здатності керувати транспортом. Відтепер водії похилого віку проходитимуть обов'язковий медогляд кожні 5 років, аби зберегти право на водіння. Раніше в деяких країнах ЄС діяли жорсткіші або автоматичні обмеження для осіб певного віку, однак нова директива покликана усунути вікову дискримінацію. Оновлені правила також визначають нові строки дії водійських посвідчень у країнах ЄС. Для водіїв легкових авто права залишатимуться чинними протягом 10 або 15 років, залежно від законодавства конкретної країни. Для водіїв вантажівок і автобусів термін дії становитиме 5 років, що пов'язано з підвищеними вимогами до професійних кермувальників і рівня безпеки пасажирів. Для українців, які подорожують Європою на власному авто, нові правила означають, що місцеві вимоги щодо водійських прав і медоглядів стосуватимуться лише тих, хто оформлює місцеве посвідчення або постійно проживає в одній із країн ЄС. Туристів і тимчасових відвідувачів ці зміни не зачіпають. Українські водійські права й надалі визнаються у більшості європейських держав. Втім, плануючи поїздку Європою, варто подбати не лише про документи, а й про страхування. Для виїзду за кордон українським водіям обов'язково потрібна зелена карта, міжнародний страховий поліс, який покриває витрату у разі ДТП за межами України. На цьому все. З вами був канал Українці за кордоном. Підтримуйте нас підпискою на YouTube канал та Telegram. Залиште свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!